Прив'язав військового до хреста. Похресник комбрига двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади фізично знущався з військових та вимагав гроші. Знущання, вимагання грошей, кумівство та інші секрети двісті одинадцятої бригади. Це моторошна історія дуже і, на жаль, наразі ніхто не поніс покарання. Чим ближче до владних кабінетів, тим гучніше лунають скиглення «ми нічого не знали». Якщо у вас дуже чутлива психіка, то краще промотати ось цей момент, який буде далі. У мережі показали кадри знущань у двісті одинадцятій бригаді. Д Б Р отримало на хвилиночку ще у вересні. Одразу зазначу, я жодним чином не хочу дискредитувати військових. Завдяки ним я тут сиджу і записую це відео для вас на YouTube. Але й замовчувати такі випадки катування своїх своїми ж не можна. І я дякую тим, хто підписався і продовжує слідкувати, а тим, хто ще не підписався, зараз саме час це зробити, адже якісного українського контенту має бути більше. На «Українській правді» вийшов текст, який просто розриває на часточки. Журналістка Ангеліна Страшкулич опублікувала свій матеріал про знущання над військовими, вимагання грошей і кумівство у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді сил підтримки Зе Ес У. Але повернімося трохи назад до липня дві тисячі двадцять четвертого року. Командир роти одного із батальйонів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади помітив, що на пункті постійної дислокації у Тернопільській області зник солдат. Шукали, шукали, шукали і не знайшли. Вирішили перевірити, чи бува не переховується він за місцем реєстрації у селі на Тернопільщині. Виявилось, що так, дійсно, військовий повернувся додому. А тепер слухайте, чоловік був у критичному стані, худий, блідий, виснажений та наляканий, і видно, що п'яний. Він забився у куток і спершу взагалі відмовлявся з нами спілкуватися. А потім почав кричати, що не повернеться до частини, бо там його вб'ють, якщо не скидатиме гроші сину начальника штабу. Це заявив колишній офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Тимофій Остафійчук. двісті одинадцята понтонно-мостова бригада займається лише інженерними роботами, такими от як будівництво понтонних переправ та оборонних позицій. Військові цієї бригади не беруть участі у бойових діях на нулі. На умовах анонімності один із військових розповідає, що підрозділ створювали військові, більшість із яких раніше разом служили в батальйоні «Тиса» сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, зокрема командир, полковник Олег Побережнюк. За дивним збігом обставин, дружина комбрига Побережнюка Ірина станом на двадцять третій рік працювала у Кам'янець-Подільському Т Ц К, що зазначено у її декларації.
У нашій бригаді є чоловіки і дружини, батьки і сини, куми, далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди, всі інші, кого можливо притягнути зі свого оточення. Зрозуміло, що це не могло статися випадково, люди ж не мобілізуються в конкретну бригаду із конкретного села. Вони туди якось потрапляють під чиїмсь пильним оком, додає в анонімній розмові для журналістів інший співрозмовник серед офіцерів. Сім'я Пастухів – найодіозніша із понад десяти сімейних династій у цій частині. Батько Валерій – начальник штабу, заступник комбрига, син Владислав – командир одного із взводів у першому батальйоні бригади. Зараз Пастух молодший уже не служить у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді, але певний час був підлеглим рідного батька. А як відомо, закон про запобігання корупції забороняє пряме підпорядкування близьких родичів. У ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не складали протокол, треба було заплатити від п'яти до двадцяти тисяч гривень тому, хто виявив порушення, розповідає офіцер відділення психологічної підтримки персоналу пан Остафійчук, який тоді служив у двісті одинадцятій і займався внутрішньою перевіркою. Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан Владислав Пастух, який був командиром одного із взводів у першому батальйоні, каже він. Малий Пастух погрожував тим, що його батя, начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші, додає, звісно, що на умовах анонімності інший співрозмовник «Української правди» серед сержантів. За словами п'яти колишніх офіцерів і сержантів бригади, Пастух-молодший вимагав у військових кошти і знущався над ними під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині та Дніпропетровщині. У зоні бойових дій він мав доступ до військовослужбовців різних батальйонів, зокрема другого. Це важливе уточнення, бо Владислав Пастух був взводним у першому батальйоні, а серед тих, хто скаржився, переважно інженери другого. На підтвердження своїх слів співрозмовники «Української правди» надали фото і відео, які знімав сам Пастух. Ну, це просто ідіотизм вищого пілотажу. Для чого це знімати? Для домашнього архіву? А також пояснення, рапорти та заяви постраждалих. Я передавав гроші солдату Удоду для передачі майору Сірому задля того, щоб мене не везли на освідчення. Гроші перекидалися на банківську картку та передавалися готівкою. Також Пастух організував так звану Клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців, також і мене із метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки. В одній з заяв від постраждалого військового зазначається: я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною. Журналісти звернулися до комбрига Олега Побережнюка по коментар щодо правопорушення у бригаді. Він відмовився відповідати на це у телефонній розмові і зустрітися на інтерв'ю. Я жодним чином не хочу виправдовувати зловживання алкоголю, а тим паче зловживання алкоголем на фронті. Але і ви, і я погодимося, що навіть це точно не є причиною для того, аби так знущатися з військових і взагалі з людей. Восени двадцять третього року один із старших сержантів бригади почав помічати на території частини в Тернопільській області військовослужбовця із ремонтної роти, відрядженого для виконання завдань на Херсонщину. Зрозумійте логіку. Із жовтня по грудень двадцять третього року четверо військових відправили у відрядження в угруповування морської піхоти «Катран», командувачем якого тоді був генерал-лейтенант Юрій Содоль для виконання завдань. Насправді їх там не було. Але їм виплатили кошти за перебування у зоні бойових дій. Ми, сили підтримки, допомагаємо бійцям будувати понтони для фортифікації, тому зазвичай отримуємо тридцятку. Але цим чотирьом військовим провели по документах один день на самому нулі, щоб вони отримали премію із розрахунку по сто тисяч і потім могли оформити У Б Д. Пригадую, під час розмови з журналістом уже колишній старший сержант понтонно-мостової бригади. Відповідно до рапорту на додаткову винагороду за грудень двадцять третього року, із яким ознайомили журналісти, чотирьом військовим і справді була встановлена премія пропорційно часу безпосередньої участі у виконанні бойових завдань. А ще до цього всього з'ясувалося, що ці військовослужбовці взагалі не перебувають на службі, а будують будинок на Хмельниччині для нашого комбрига Побережнюка Олега Володимировича. Ес бе у встановила за ними стеження і все це зафіксувала, розповідає на умовах анонімності співрозмовник журналістів серед колишніх сержантів бригади. Міноборони що? А Міноборони не знала про випадки знущання у двісті одинадцятій бригаді, але їх будуть розслідувати, заявив речник Лазуткін.
Інформації щодо цих випадків у нас не було. Наразі, наразі ми маємо цю інформацію і буде проведено всю роботу, буде проведено розслідування.
На ці ганебні злочини уже відреагував омбудсмен Лубінець. Такого ганебного явища не повинно бути, тож негайно відправив листи на Генеральний штаб Збройних сил України та Військову службу правопорядку Зе Ес У для перевірки інформації та проведення службового розслідування. За рішенням головнокомандувача Олександра Сирського до двісті одинадцятої бригади направили комісію Військової служби для перевірки зазначеної інформації, так повідомляє Генштаб. На час проведення перевірки командира військової частини відсторонили від виконання службових обов'язків за посадою. Просто вслухайтеся наступні цифри. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року воїни зверталися до омбудсмена три тисячі вісімсот сім разів, із яких тисяча тридцять шість скаржилися на військові частини. З двадцять другого року бійці надіслали уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитру Лубінцю тисяча дев'ятсот шістдесят чотири звернення зі скаргами на військові частини. Так, у двадцять другому році до уповноваженого надійшло чотириста тридцять п'ять звернень від бійців, з яких у сто тридцяти шести органопорушником було зазначено військові частини. У дві тисячі двадцять третьому році омбудсмен отримав дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять листів від військових, серед них сімсот дев'яносто дві – це скарги на частини. А висновки які? Висновків не буде. І я дуже хочу, щоб наша армія відрізнялася від армії нашого ворога, а це означає, що такі випадки в жодному разі не можна замовчувати, навіть коли свої своїх. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте дзвоник, аби не пропустити наступні випуски. Дякую за перегляди!